Самий величезний привіт, запрошую вас на канал акційного блогера Аврора. Ну що ж, відновились блекаути. Подивимось зараз на ліхтарі, що тут можна купити з хорошою знижкою. Додаткове освітлення. Дякую вам за коментарі та дякую вам дуже за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну і, звичайно, ми подивимося якісь ліхтарики, можливо, щось буде і з хорошою знижкою. І що перше мене потрапило до мене в мої руки, дивіться, оце реле контролю напруги. Зараз зі знижкою 329 гривень. І навіть ще має дисплей. Ну, ви знаєте, да, як ним користуватися, від чого воно захищає. Теж дуже хороша і гарна річ. Я пам'ятаю, як одного разу, не пам'ятаю, де це трапилося, але це показувало навіть по новинах, що був сильна подача напруги була, і у людей погоріло все. Погоріло все, що було увімкнуто. Ну, по новинах навіть показували. Тому я гадаю, що це також класна штука. Мабуть, треба придбати для холодильника, для телевізора, для комп'ютера також досить це добре. Ліхтарик ручний, алюмінієвий, надзвичайно важкий. Бачу, що хороша якість, розсіює світло до 20 разів. Ось, хочу вам показати, який дійсно, як він виглядає, має вигляд. Досить дуже важкий. Я гадаю, що навіть якщо він впаде, нічого не трапиться. Так, ціна такого ліхтарика 169 гривень. 12 місяців гарантія. Зберігайте чек. Зі знижкою зараз ось такі лампочки, ну, сказати, як ліхтарик-лампочка, да, на батарейках, зі шнурком, тобто її можна підвісити, є в різних кольорах. 59 гривень зараз зі знижкою. Теж дуже хороша річ, ліхтарик на голову, він з датчиком руху. Тобто вам, якщо треба вімкнути, щоб, знаєте, не знімати, не вмикати і знов не надягати, ви просто провели рукою і ліхтарик одразу увімкнувся. Ціна такої новинки 199 гривень. Так, такий теж в нашій Аврорі новинка, це також ліхтарик на голову. Так, працює, мабуть, від батарейок. Так, зараз подивимось. Ні, він також акумуляторний, навіть є шнур USB для зарядки. Дивіться, бачите, навіть показано, що можна вдягнути на собаку, коли вигулюєте, щоб було видно, коли відпускаєте з поводочка, на велосипед. Ну, на себе, коли на велосипеді їдете, коли біжите, спортом займаєтесь, тобто в різні категорії можна його вписати. 149 гривень.
Це також новинка, світильник світлодіодний, круглий, яскравий, економічний, довговічний. LED. Шнур USB також входить до цього набору. 199 гривень ціна цієї новинки. Думаю, що ж тут в коробці є? А тут в коробці, дивіться, яка цікава штука. Розетка розумна з електронним таймером. Тобто ви виставили той час, який вам треба, щоб увімкнувся чи відмикнувся той чи інший прилад, який до мережі підключений. Вмикаєте, і коли йдете геть, він сам відімкнеться на той час, який ви поставили. Дуже також хороша, цікава річ. Також новинка, новий ліхтарик в магазині Аврора. Дивіться, написано, що Shell, торгова марка. Давайте подивимось, що це за ліхтарик такий. Дивіться, тут точно логотип у цієї мушлі, ну ви знаєте Shell, да? Паливо. І він також такий досить важкий, не є легенький, металевий, не заряджений. Зараз дізнаємось ціну цього фірмового ліхтарика. 279 гривень. Ну, я так і гадав, що він не буде з дешевих. А з бюджетних тут є досить багато різних. Ну, бюджетні не будемо зараз дивитися, переглядати. Ось такі є самі найбюджетні. А він світить в двох положеннях, на батарейках працює. І він коштує 45 гривень. Також гарантія 24 місяці. Ще один ліхтарик світодіодний, акумуляторний на голову. Він має декілька положень самого світла. Світиться в різних, ну, тут світиться, тут і тут. Тобто в трьох положеннях. В трьох різних, ну, ви зрозуміли, буде світитись тут, тут і ось тут. Також можна вибрати яскравість світла, світить до 2 годин після зарядки. Ціна такого ліхтарика 249 гривень. Світильник LED акумуляторний, сенсорний. Так, ціна такого світильника. Щось мені здається, що сьогодні буде мало товару зі знижкою. Мабуть, Аврора дізналася, що <laughs> вже почався блекаут сезон. <laughs> Сезон блекаута. Ось, і тому знижок зараз буде, мабуть, тяжко знайти щось товар зі знижкою. Я маю на увазі із світла, із світильників, із ліхтариків. Так, це бачу також якась новинка, її не було. Ось такий великий світильник. Так, подивимось, 33 см довжина. Ліхтар акумуляторний, аварійний LED. Давайте подивимось ціну. Дізнаємось, скільки коштує. 349 гривень. Зберігайте чек. 6 місяців гарантія. Ще один, дивіться також, світильник лінійний, аварійний з акумулятором. До 8 годин роботи, 4 години час повної зарядки. 349 гривень.
Ще одна новинка, правда, новинок дуже багато. Дивіться, ось такий магнітний світильник. Якщо десь якийсь є метал, можна його примагнітити, або можна навіть і закрутити інструментами. Так, добре, давайте подивимось, скільки коштує такий світильник вуличний. Він прожектор, також датчик руху має, 299 гривень на сонячній батареї до того ще. Я дивлюсь, <laughs> схоже на мультиварку. <laughs> Євросвітло, ліхтар акумуляторний. Це новинка минулого тижня, їх привезли. Заряджається від сонця. 6 годин максимальної яскравості, працює як павербанк. Навіть можна заряджати щось від нього, це також дуже добре. Індикатор заряду є. Ціна такої новиночки 399 гривень, поки що також без знижки. Ну от минулого тижня було дуже багато товарів на ліхтарики, на різне освітлення, знижки. Цього разу дивіться, щось ну взагалі нічого немає, не можу знайти. 249 гривень ліхтар кемпінговий, акумуляторний, який навіть є тут регулятор освітлення. Тобто ви можете зробити яскравіше або ж таке приглушене світло. Ну, в нашому випадку це не на відпочинок лампа, <laughs> а blackout. Так, і ось такий кемпінговий, також в нашому випадку це не для відпочинку, а на blackout. На сонячній батареї можна цілий день поставити її на лоджію, на балкон або ж на підвіконня, де сонечко буде гарно світити. 249 гривень. І ось такий світильник акумуляторний з ручкою, і також регулятор яскравості світла є. Ціна такого світильника, зараз також скажу вам. Ось тут штрих-код. Ціна 499 гривень. Лампа LED для рослин навіть є. Я ж дивлюсь, якась червона, думаю, що ж це за лампа? Це також новинка для рослин. Ось така лампа, 129 гривень. Цю лампу, я гадаю, ви знаєте, вона розкривається, як лопасті цього, не літака, а цього, як скажіть мені, гелікоптера. 299 гривень. Вертольота. До речі, підходить у наш звичайний такий, ну, по стандарту цоколь. Так, ну якщо вірити ціннику, оця лампа настільна зі знижкою, акумуляторна з підставкою. Це більше купують для школярів. Сюди можна поставити і телефон як підставка, і канцелярію тримати, і світить до 4 годин. Три режими світла, сенсорне керування, шнур USB входить до комплекту, рік, один рік гарантія. 299 гривень, зараз ціна знижена.
Так, ну і багато привезли взагалі ось таких настільних ламп.
Лісового горіху. Петрівська слобода готується швидко.
Дуже багато різних. 249 гривень бачу. Є навіть дорожчі, 400, 500. І ось такий складний. Лампа досить непогана. Так, поставимо сюди, він тут, здається, стояв. Так. Ось така дуже цікава лампа, вона складається, розкладається. Також працює від батареї, можна з собою взяти. Ціна такої лампи 199 гривень.
Для неповторної тебе Авена. Новий треба зробити страву смачнішою.
Є ось такі світильники, ну написано, що садові, але можна їх навіть використовувати і на підвіконні. Наберуться енергії і будуть вам світити на сонячній батареї. Ціна такого світильника 119 гривень. Є трішки інакші світильники, також вони на сонячній батареї. Ці світильники по 77 гривень.
Статистика стверджує, що
Лампа настільна, гнучка, LED на USB на прищіпці. Також досить хороша річ. У мене колись така була схожа. Де вона поділася? 199 гривень. І ось цей мені світильник подобається. Можна його з собою взяти кудись, можна біля себе, біля ліжка тримати, коли світла немає. Світильник на батарейках працює від натискання. Просто зверху натискаєте, і він вмикається. Досить хороша річ. І також, якщо світла немає, сходити кудись там на кухню, щось похом'ячити чи в туалет. 99 гривень. Ну, ось такий, можна сказати, мобільний ручний світильник. Дивіться, які цікаві розетки привезли. Бачите, вмонтоване живлення для USB. Тобто не треба брати цей сам блочок, просто вмикаєте від шнура і заряджаєте свій гаджет. Ціна такої новинки. Ну, молодці, придумали таку річ. 199 гривень. Але я би вже поставив з кожної сторони оці гнізда USB. Ну, одного якось замало, принаймні мені. Дивіться, який також цікавий на батарейках світодіодний ліхтарик. Просто вмикаєте, вимикаєте, вмикаєте, вимикаєте. Як такий самий, знаєте, на стіні для світла в кімнаті. А цей також можна з собою взяти під ковдру. 99 гривень. Я хотів знайти якісь лампочки зі знижкою, але, на жаль, також і лампочок зараз зі знижкою немає.
Ще знайшов ось такий світильник із ручкою переносний, також можна з собою брати, ходити по дому чи по квартирі, по довгих коридорах. 115 гривень на батарейках. Досить, досить, досить оригінально придумали, я вам скажу. Класична настільна лампа сенсорна, світить в трьох, ну, холодне, тепле та яскраве світло. Шнур USB входить вже до комплекту. Так, давайте дізнаємось ціну цієї новинки цікавої. 399 гривень. А цю лампу також я багато разів показував. У неї телескопічна ніжка, тобто можна її висунути, витягнути вище або ж нижче, як вам завгодно. Ціна такої лампи. Так, шнур USB входить до набору 229 гривень. Світильник у вигляді ось такого грибочка, так би мовити, можна сказати. Шнур USB також є в комплекті. Є в трьох кольорах: біжевий, рожевий та такий, як оливка колір. Ціна такої новинки 229 гривень. І ще ось такі лампочки хочу вам показати. Настільні, також сенсорні, є в трьох кольорах. Лампа настільна акумуляторна, кольори в асортименті. Ціна такої лампи. Шнур USB вже входить до комплекту. А оця зі знижкою 329 гривень. Все ж таки ми знайшли щось зі знижкою. <laughs> Ось така лампа трішки дешевша. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!